Вправа 1243. Машиніст товарного поїзда, що рухався зі швидкістю 36 км за годину, помітив, що зустрічний пасажирський поїзд, довжина якого 180 метрів, пройшов повз нього за 8 секунд. З якою швидкістю рухався пасажирський поїзд? Ну що ж, щоб дізнатися швидкість пасажирського поїзда відносно землі, нам необхідно знати, а з якою швидкістю пасажирський поїзд рухався відносно машиніста товарного поїзда. Тобто, чому дорівнює швидкість оцього пасажирського поїзда відносно товарного поїзда. Ну, як цю знайти швидкість? Треба відстань. Пройшло 180 метрів. Так, це була довжина пасажирського поїзда. Пройшла за 8 секунд. Треба поділити на 8 секунд. Але який нюанс? Якщо ми так зробимо, то ми отримаємо швидкість у метрах за секунду, яка нам тут не потрібна. Нам потрібна швидкість в кілометрах за годину. Ну і щоб цю частку записати у кілометрах за годину, я пропоную спочатку знайти, а у скільки разів одна година більша за 8 секунд. Я пізніше поясню, де ми це використаємо. Тобто записуємо перша дія. Нагадую, що одна година – це 60, що множиться на 60. Чому? В одній годині 60 секунд, а 60 хвилин, а в одній хвилині 60 секунд. Ну і ділимо це на 8. І це дорівнює. 6 помножити на 6 – 36, і 2 нулі – це 3600. Тобто, як ви добре знаєте, що в одній годині 3600 секунд, ділимо на 8. І це дорівнює. А що таке поділити на 8? Це поділити на 4 і поділити на 2. То ми записуємо, що це 3600, що ділиться на 4 і ділиться на 2. І це дорівнює. 36 ділимо на 4, то це буде 9, і 2 нулі, то частка буде 900. А 900, що ділиться на 2, це буде дорівнювати 450. Так, записуємо, що таке ці 450. Це у скільки разів одна година більша за 8 секунд. Ну, гаразд. Тобто одна година більша за 8 секунд у 450 разів. Запам'ятаємо це. Добре, ну а зараз все-таки будемо знаходити відносну швидкість. Отже, для того нам треба 180 метрів поділити на 8 секунд. Так і записуємо. Пишемо друга дія.
Отже, відстань ми запишемо зразу з одиницями 180 метрів треба поділити на 8 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, таку частку, якщо ми просто 180 поділимо на 8, то ми отримаємо відповідь у метрах за секунду. А я хотів би зразу отримати відповідь у кілометрах за годину. Що для того необхідно? Можна і ділене, і дільник в даному випадку помножити на 450. Чому? Бо 450, що множиться на 8, це буде якраз 3600. А якщо ми помножимо або поділимо ділений дільник на будь-яке число, то від цього частка не зміниться. Тобто ми записуємо, що це можна в дужках записати як 180, що множиться на 450 метрів, що ділиться. Ну і в дужках записуємо, що це буде 8, що множиться на 450. І це вже в секундах. І це дорівнює. Ну що ж, як нам 180 помножити на 450? Як знайти цей добуток? Ну, давайте будемо тоді множити. Для зручності я спочатку запишу, що це 18, що множиться на 45 і на 2 нулі, напевно. Ну, або давайте просто перемножимо. Давайте, щоб менше було дій, то просто перемножимо. Отже, 180 запишемо, що множиться на 450. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. 8 помножити на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Додаємо. Так, тут у нас буде 0, 9 плюс 2 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, а 7 плюс 1 – це 8. Ну що ж, і тут ще дописуємо 2 нулі. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 81 тисяча метрів. 81 тисяча метрів. Що ділиться? Давайте напишемо, що ділиться. Що ділиться. І в дужках запишемо тоді 8, що множиться на 450, буде 3600, бо ми це 3600 поділили на 8, у нас вийшло 450. То записуємо на 3600 секунд.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, 81 тисяча метрів – це 81, що множиться на 1000 метрів, або 81 кілометр. То ми пишемо, що це 81 кілометр, що ділиться. Ну, а тут у нас 3600 секунд – це одна година, що ділиться на одну годину. Ну що ж, якщо тіло проходить 81 кілометр за одну годину, то його швидкість 81 кілометр за годину. Так, ну і записуємо, що це у нас швидкість пасажирського поїзда відносно товарного поїзда. Відносно товарного поїзда. Гаразд? Ну що ж, ми знаємо, що їхня відносна швидкість була 81 км за годину. Але чому вона так була? Той машиніст, який сидів у кабіні нашого товарного поїзда, він сам рухався з деякою швидкістю, і ще назустріч йому рухався оцей пасажирський поїзд. То ця швидкість 81 км за годину, вони наближались один до одного. Чому? Бо один наближався 36 і ще з деякою інший наближався. То якщо разом це 81, то щоб знайти швидкість тоді пасажирського поїзда, нам треба від 81 відняти 36. Записуємо тоді третя дія. Отже, 81 відняти 36, це дорівнює. Ну що ж, 81 мінус 30 це буде 51, а 51 мінус 6 то це буде 45. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість пасажирського поїзда. Швидкість пасажирського поїзда. Записуємо відповідь. Отже, з якою швидкістю рухався пасажирський поїзд? Пишемо 45 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така доволі складна задача на відносність руху. В ній найскладніше перевести швидкість з метрів за секунду в кілометри за годину. На цьому вправу завершено.